Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу, увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи: «Написано, і дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня у храмі. А первосвященики, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки весь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, щоб не повторюватися, то одразу скажу, що е, минулої середи в нас було саме це читання. Воно було трошки довшим, е, але де розповідалося саме про виганяння торгівців з храму. Е, і минулої середи я про це казав проповідь, якщо не помиляюсь, так, казав, було на березі річки, стояв, говорив. І не буду повторювати з цього слово в слово, лише пригадаю про те, що ті речі, які там продавалися, тобто ці всі тварини, вони були потрібні для ритуальних жертвоприношень. Гроші, які там мінялися, столи міняйли, які Ісус поперевертав, були потрібні також для того, щоб складати пожертву. Це були шекелі, які могли бути в святині, які не були нечистими порівняно з грішми зображенням кесаря. Тобто кошерні тварини, чисті шекелі, можна було ними орудувати, а інакше культ в храмі був би банально неможливим. І Ісус це перевертає, Він це зупиняє. Ми з вами про це говорили, хто би хотів детальніше довідатися, я про це розповідав, то, будь ласка, подивіться проповідь від минулої середи. Вчора я також розповідав про Ісуса, який мав різні емоції. Вчорашню проповідь вдалося записати з другого дубля. Не знаю, як буде з цією. Все залежить від світла тому що, і від інтернету, тому що, на превеликий жаль, ці речі можуть зникати. І отож, вчора я казав про те, що Ісус як проявляв свій гнів, як от сьогодні читається, так і проявляв свою жалість, скруху, переживання, коли вчора подивився на Єрусалим і заплакав. І сьогодні подивімося на це Боже Слово трішки під іншим кутом.
Е, ця ситуація з виганянням торгівців з храму є дуже важливою, тому що м- це був пункт неповернення, відколи фарисеї і книжники вирішили знищити Ісуса. Тут Ісус перейшов вже ту межу, після якої вони вирішили все, що вони його знищать повністю, тому що Він перекрив їм їхній бізнес. Але перекриваючи цей бізнес, він теж показав про те, що, ну, подивіться, ви, які там міряєте лікті, міряєте кроки, міряєте шнурочком, все там вимірюєте, щоб все було кошерно, щоб все було правильно, чіпляєтеся за різноманітні дрібниці, а тут занедбали найголовніше – Єрусалимський храм. І язичники, які приходять в цей храм, які хотіли би прийти, помолитися, побачити Божу велич, зацікавитися єдиним Богом, вони бачать банально базар. Тобто ви є тими, хто проціджує комара, а ковтає верблюда. Ви фактично занех, занедбали все те, що вам було передано в старому заповіті. Ви не виконали своєї місії, і у вас тепер немає потреби. І вони це зрозуміли і дуже добре считали цей посил Ісуса. <clears throat> І від того моменту намагалися якби його вбити, але не могли, бо люди горнулися до нього, і тому там мусили підкупити Юду, і вся та історія з його зрадою вночі, щоб там люди не бачили, щоб не знали. Це ми вже знаємо з вами. І тому сьогодні подивімося більше на ось цю історію, що коли ми чуємо про це виганяння торгівців з храму, ми розуміємо про те, що люди відійшли від Божого задуму. Господь Бог дав якусь ідею, дав думку, в нього був свій план. Він викладав поступово свій задум, а люди це споганили, відкинули. І протягом століть, протягом тисячоліть, протягом і старого заповіту в багатьох моментах, і протягом нового заповіту, це вже списано, тут можемо більше відкликатися до якихось е, ситуацій, люди по-різному хотіли зробити те саме, що євреї зробили з Єрусалимською святинею. Тобто, <clears throat> Господь Бог дав їм об'явлення. Що це означає об'явлення? Хто такий Бог? Чого він хоче від людей? Що він дає людям? В якому, в чому полягає його ідея, його задум? Як він проявляє це слово? Це все було в старому заповіті. І тут вони відкидають це, замінивши його на базар. Ну, базар – це зрозуміліше, вигода, е- заробили собі якісь там гроші, щось там з цього мали. Ну так, але Бог їм давав зовсім інше.
І тепер, дивлячись на виганяння торгівців з храму, ми можемо подивитися саме на це, що Господь Бог виганяє, йому не подобається те, коли він щось дає, а люди це відкидають. І протягом століть цих ситуацій було дуже багато. Це різноманітні єресі, це різноманітні перекручення Божого вчення. І ці єресі, вони були як всередині церкви, так були, це не називається до кінця словом єресь, але перекручення вчення про Бога, яке нібито підкріплюється авторитетом Бога. І цього всього є, наприклад, дуже багато в сучасному світі. Наведу вам приклад, тому що цих ситуацій, на превеликий жаль, є дуже багато, вони трапляються дуже часто, але, мені здається, люди дуже часто цього не помічають. Я наведу вам приклад. <clears throat> Їх буде кілька. Наприклад, люди кажуть, що от релігія – це одне, а от віра – це інше. Мені в Тіктоці задали це питання, але в Тіктоці не можна довше, ніж там три хвилини говорити, тому я не знаю, як відповісти на це питання. Тому що з одного боку людина, я уточнив, що ви маєте на увазі, і людина каже про те, що ну, релігія – це от більше треба щось з церквою, а віра – це от більше, коли ти сам духовно вдосконалюєшся і відкриваєшся. Тобто в якийсь момент людина, <clears throat> не тільки автор чи там авторка того запитання, але я думаю, дуже багато сучасних людей думають ось таким чином: я буду визначати, що добре, в чому є духовність, а в чому духовності немає. Ну, бо церква, церква – це щось таке не дуже потрібне, це щось таке другорядне, це щось таке, можливо, навіть і погане. Від мене буде все відраховуватися. Я вже наводив цей колись приклад вам, але хочу навести вам його ще раз. Ця ситуація мені пригадує, коли мені було років скільки? Сім. Е, йшла передача <clears throat> телевізійна, якась там, не знаю, можливо, там біля Нового року щось таке було чи щось. Е, зрозуміло, це був вісімдесят шостий рік, е, це було радянське телебачення. І дорослі собі там щось розмовляли за столом, е, ми були в гостях моєї тітки, а я сидів і дивився в телевізорі програму під назвою «Пісня вісімдесят шість». І я так дивлюся і думаю, чому вісімдесят шість? Мені сім років, значить пісня має бути сім, а не вісімдесят шість. Тобто я думав, що вісімдесят шість – це просто вісімдесят шість, я ще не знав про те, що там тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, що це фактично вже під дві тисячі. Але я все відштовхував від себе. От я знав, що мені там шість чи сім років, можливо, ще шість було мені тоді років, бо чи через півроку мені мало стати сім. Що от мені шість, я усвідомлював, що мені шість. Маленькі діти, які усвідомлюють якісь речі, дуже нас сильно розсмішують своїм усвідомленням, так, що вони щось розуміють, невеличку якусь частинку, але дуже багато чого не розуміють. І от я саме був такою дитиною, я це так дуже чітко запам'ятав, що ні, має бути не вісімдесят шість пісня, а має бути просто шість, а не вісімдесят шість. Тому що мені шість років, тобто я все в світі відштовхував від себе, тобто світ починався тільки від мене. Але світ не починався від мене і не, <laughs> не починався від багатьох інших людей, а починався ген-ген е, заздалегідь. Е, від Адама і Єви світ починався, від е, об'явлення Аврааму, е, Ісааку, Якову. Господь Бог об'являвся різними способами. І тут зверніть увагу, в чому є дилема ось цієї ситуації, коли людина каже, що от є релігія, а от є віра, того що от я собі, коли вірю сам, то от я сам собі так знаходжу. Добре, слухай, але цим самим ти відкидаєш все об'явлення, яке було в старому заповіті, в новому заповіті. Ти відкидаєш об'явлення Аврааму, ти відкидаєш об'явлення пророків, ти відкидаєш Ісуса, ти відкидаєш церкву протягом двох тисяч років і ставиш <clears throat> на чільне місце себе. Від мене почнеться духовність. <clears throat> Добре, від тебе, можливо, щось ти і розумієш. Але чи багато ти розумієш? Ти взагалі щось розумієш з тієї самої духовності? Чому ти думаєш, що Бог промовляє тільки до тебе? І що промовляння Бога почнеться тільки від тебе? І отож є одна така, назвімо це, ну, трошки в лапках, але все-таки єресь, що людина все відштовхує від себе і каже, от віра – це одне, а от релігія – це інше. Тут є дуже багато різноманітних нюансів, тобто людина з одного боку хотіла би відкинути церкву, хотіла би відкинути Божі заповіді, хотіла би жити, в принципі, як їй подобається. Але друга частина цієї біди, цієї єресі, про яку я кажу, вона, на превеликий жаль, є і в церкві. Тому що дуже багато людей кажуть, що от, <clears throat> це приховано під різними словами, під різними дуже часто гарними, дуже часто приємними, дуже часто грамотними словами. Але захована абсолютно та сама єресь. Як вона звучить? Що от є певні речі в церкві, які не повинні бути. І, знаєте, <laughs> ці речі, як правило, це якісь вимагання. Ці речі – це, як правило, якісь заповіді. Ці речі – це, як правило, якісь справи, які були описані в інструкціях, в документах, в енцикліках, в катехізмі тому самому. І людина каже, що ні, оці всі речі – це все недобре. Того, що от якщо це не веде тебе до Бога, то це все недобре, це все неправильно. Але що мається на увазі під словами «не веде тебе до Бога»?
Тут величезна дискусія може бути на цю тему і дуже довга дискусія на цю тему. Але, як правило, насправді, що мається на увазі? Насправді мається на увазі абсолютно те саме, що і в першому випадку. Тобто я є мірилом, що є добре, а що погане. Я хочу робити те, що мені подобається, те, що мені приємне, те, що я вважаю за потрібне. І якщо церква цього не підтримає, то така церква не потрібна. Бо церква повинна підлаштуватися під мої запити, під мої потреби, під мої забаганки. Оте, що я хочу, має бути. А якщо церква цього не зробить, ну то значить вона не йде в ногу з часом. Значить, її потрібно відкинути. Значить, її потрібно заперечити. Така церква не потрібна. І ви дивіться, з одного боку є люди, які є споза церкви, які кажуть, що віра і релігія – це там різні речі, але насправді, що мається на увазі, я пояснив. І є люди в церкві, які так само борються з е, якимось порядком, е, з вченням церкви, з надбанням всього того, що було протягом всього об'явлення в Старому Заповіті і протягом всього вчення церкви вже протягом двох тисяч років. І тут людина в якийсь момент, і в першому, і в другому випадку, виходить і каже: «Я мірило всього. Від мене все буде відштовхуватися. Під мене має Господь Бог підлаштуватися. Тому що все для мене». Але Боже Слово нам показує, що ні. Ми маємо пізнати Бога. І якщо є якісь речі, які є неприємними, то це не означає, що ці речі є недобрими. Це не означає, що якщо щось неприємне, то це воно не веде мене до Бога. Ні. Це означає, що я, можливо, чогось або не зрозумів, або маю усвідомити, прийняти якісь речі, які можуть бути складними. В сьогоднішньому першому читанні з книги Откровення, е, пригадую тим людям, які не в курсі, як можна знайти читання, заходите на сайт credo крапка pro і читаєте там велика така червона публікація, або з самого верху під великою фотографією написано читання, наприклад, там ер ка це або у ге ка це, і відкриваєте собі, читаєте, або під Ютубом, або під Фейсбуком є публікація з тим самим лінком, заходите, клацаєте, переходите і читаєте. Сьогодні в першому, в першому читанні з Откровення сказано про те, що я, Йоанн, почув голос з неба, який мені сказав: «Іди, візьми розгорнуту книгу, що в руці ангела, І він мені сказав: візьми і з'їж її, гірка вона буде в твоєму череві, але в устах буде солодкою, наче мед. І дуже багато проповідників, екзегетів пояснюють цей фрагмент таким чином, що є речі, які не відразу пізнаються такими, якими вони є насправді. І так, є гіркота в людському житті. І це не означає, що ці речі абсолютно не потрібні. Вони можуть бути складними, але складне не дорівнює непотрібне, яке потрібно виключити з свого життя. Сьогодні Ісус виганяє торгівців з храму. Я, дорогі брати і сестри, дуже сильно хотів би вам донести саме цю думку, що це торгування в храмі було виставленням себе, своїх потреб першими, аніж Божа воля. І протягом століть завжди ця думка залишається такою самою. Вона змінює моду, вона змінює там свої капелюшки, маски, своє вбрання, маскування, маскується під якісь інші ідеї, але вона завжди залишається абсолютно тою самою. Я маю бути мірилом. Від мене, від мене мають всі відштовхуватися, і навіть церква, і навіть Господь Бог. А якщо ні, то тоді вони будуть погані. А я, а я буду добрий. Дорогі брати і сестри, нехай образ Ісуса, який виганяє торгівців з храму, залишиться з нами, щоб ми хотіли шукати Божої волі, а не насаджували Богові свою людську обмежену волю.